There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» я сьогодні продовжую експерименти з виготовлення настоянок вже з куплених готових сумішей. І це сьогодні буде мій третій експеримент. Я вже готував перцеву настоянку, я вже готував карпатський джин. І ось сьогодні це буде калганівка. Мені подобаються суміші, оцих людей, у кого я купив, тому що вони нестандартно підходять для їх виготовлення. Якщо це був карпатський джин, то це був не тільки ялівець. Якщо це була перцівка, то це не тільки два гірких перці, там до десятка перців були. Я також і в Калганівці, я дивлюся, тут присутній і корінь з калгану, ну і там багато-багато ще додаткових інгредієнтів. Я, звичайно, вживав уже калганівку саму, ну, але це була просто настоянка на корені калгана. Тому ж мені дуже цікаво, що ж вийде із цієї настоянки, яка вона буде на аромати, на смаки. Давайте почнемо готувати. Ну і почнемо, як завжди, ви знаєте, я готую на спиртовому розчині. У мене 1,4 літра води і 1,2 літра спирту чистого. Заливаємо спирт у воду, готуємо спиртовий розчин. Ось вилили, закриваємо кришкою. Ну, дамо їй закінчитись і продовжимо далі. На цей раз дуже просте приготування, не потрібно додаткових маніпуляцій. От як ви бачите, я вже підготував основну тару, у мене тут вже є ложка меду, традиційна моя. Стікер достали з назвою, з рецептом. Ну а тепер достаємо наш збір калганівський і додаємо його також сюди. Ось і усе, не треба подрібнювати, нічого не потрібно більше. Всі маніпуляції закінчені. Ну і додаємо тепер наш спиртовий розчин.
Ну ось, розчин додали, отак от сколотимо трохи. Ну і залишимо тепер в темному місці на 2 неділі. За 2 неділі, я думаю, вона в мене вистоїться. Ну і будемо продовжувати. Друзі, в мене вийшов срок, минуло 2 неділі. Тож подивіться, яких кольорів набрала моя калганівка. Вони просто чудові. Я калганівку таких кольорів ще не зустрічав, хоча я зустрічав багато, але таких не було. Ну тепер, я думаю, слід її очистити. І я вже, як бачите, підготувався для проціжування. У мене тут сито, марля. Давайте процідимо. Що ж, така очищена в мене калганівка вже вийшла. Кольори зберігаються, друзі, просто я не можу натішитись на ці кольори. Ну і тепер слід профільтрувати її. У мене ватний фільтр готовий. Починаємо. Друзі, ну ось такий кінечний варіант я маю своєї калганівки, і вона мені подобається чим далі, тим більше. Ну, по-перше, на зовнішній вигляд я не змінив свого враження. А по-друге, ну, аромати я почув, ну це просто клас. Такий насичений аромат калгану, але ж є такі невловимі, скажімо, домішки, да, до ароматів. Ну, вони так насичують, додають його, ну просто це класно. І після таких активних процедур, які ми провели, це проціжування, фільтрація, аерація, я думаю, слід дати моїй настоянці відпочити. Я поставлю її на 3 доби ще в темне місце, хай відпочисть, ну а тоді вже й будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, в мене вийшли всі терміни очікування, настоювання, приготування, тому я сам готовий вже скуштувати, продегустувати мою настоянку Калганівка, яка в мене вийшла. Я, як бачите, підготував такий натюрмортик, чисто український, тут <laughs> чорний хліб, сало, чесничок, ну і, власне, сама Калганівка. Тож давайте почнемо дегустацію. Спочатку зовнішні фактори. Ну, сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. На зовнішній вигляд, саме в кольорах, вона просто, ну, шикарна. Це, ну, на будь-який святковий стіл, я думаю, вона тільки буде прикрашати його. Просто чудові кольори, друзі, я не нарадуюся. Вже в котрий раз дивлюся на ці кольори, ну, це просто бомба. Ну, по ароматам я скажу, такі пряні, насичені. Відповідно, я відчуваю, що тут збір трав'яний. Не тільки один калган, хоча калганом, так як я знаю аромати калгану, то я їх відчуваю, але не скажу, що тільки вони тут присутні. Ну, дуже класно, мені подобаються ці аромати, друзі. Ну, а саме головне в настоянці це що? Відповідно, смаки. Тож давайте скуштуємо на смак. За ваше здоров'я, друзі. Очікування такі.
Що мені подобається у цього виробника <laughs> цих зборів для настоянок алкогольних, це такий, знаєте, потужний, такий післясмак потужний. Це просто шикарно. От коли ти <laughs> видихаєш повітря вже після того, як випив, ну просто бомба, просто бомба. Такий неймовірний потік ароматів, смаків іде. Ну, відчуття просто бомбічні. Просто клас. Що я скажу? <laughs> Вона просто навіть смачна. Це дійсно смачна настоянка, друзі. Не знаю, яку під неї закуску потрібно. <laughs> Я б такий, що зовсім не закушував. Ну, відповідно, це міцна настоянка, як ви знаєте, я там робив десь під 44, можливо, там десь якийсь градус 2 втратила вона, але тут просто, просто, просто клас. Не знаю, вона буде в мене в одному із топів. І з кожною настоянкою від цього автора я вже третю використовую, третю пробую. То ну просто клас. Не нарадуюсь, друзі. Просто класні настоянки виходять. Не знаю, в мене немає слів. Це просто шикарно, шикарно. Ну і, друзі, <laughs> оскільки все в мене так класно вийшло, я повністю задоволений, то відповідно я рекомендую цей рецепт для приготування, цей трав'яний збір для використання при виготовленні настоянки "Калганівка". Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео з будь-яких розділів, які вже є у мене на каналі. Думаю, кожен знайде для себе щось цікаве. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Підписуйтесь. Всім смачного. Бувайте!